Надія Красоткіна. А мир такий крихкий. А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. І дорослим також є чого радіти, що мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливий йдеш у білий світ.
Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чекає в кожному кутку. Як вижити, бо щезнути не диво, дригається дитя у сповитку.
Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось йому світ спалити, і він у мир забив глибокий клин.
Я закриваю очі, я бачу там літо без війни, я бачу там діти, діти, літо без війни, я закриваю очі. Я бачу там літо без війни, щасливі там діти, діти.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни.